Середа, сімнадцяте вересня, час новин на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Запускали дрони та били з артилерії. Ворог вкотре атакував Дніпропетровщину. Під прицілом були Нікопольщина та Синельниківщина. Через російські удари затримуються потяги. А зранку ворог вгатив по автобусу в Запорізькій області. На Черкащині ж атакував критичну інфраструктуру. Докладніше розкаже наша Олександра Максименко. Вона на прямому зв'язку. Сашо, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Цієї ночі Дніпропетровщина знову потерпала від ворожих ударів. Бив агресор Еф пі ві-дронами та артилерією по Нікопольщині. Атакував райцентр, Марганець та Покровську громаду. Також скинув боєприпас з Бе Пе Ел А. Безпілотником противник поцілив і по Синельниківщині, вдарив по Слов'янській громаді. Виникла пожежа, її загасили. Минулося без загиблих і поранених. І над областю оборонці неба ліквідували дев'ять ворожих Бе Пе Ел А. Також росіяни вчергове комплексно атакували залізницю. Через це є затримка потягів, зокрема тих, що курсують через Дніпропетровщину. Детальніше про розклад руху можна дізнатися на сайті Укрзалізниці. Є затримки і на Одеському напрямку. За словами голови правління Укрзалізниці Олександра Перцовського, всі сили спрямовані на те, аби мінімізувати затримки.
Резервні тепловози напоготові, локомотивні бригади виїжджають, допомагатимуть мінімізувати затримки і традиційно довезти кожного.
І до ситуації в інших областях. Зранку російські окупанти атакували з авіації Інгулець, що на Херсонщині. Внаслідок прильоту кабу постраждали троє дорослих та трирічна дитина. У них контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Усіх потерпілих доставили до лікарень у середньому стані тяжкості. Ворог ударив по маршрутці у Запорізькій області. У Приморському еф пі ві дрон влучив просто у припаркований автобус. Є поранений. Йому надають всю необхідну допомогу. Росіяни знову обстрілюють поблизу Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляють у МАГАТЕ. Кілька артснарядів впали приблизно за чотириста метрів від зовнішнього сховища дизельного пального. Через це загорілася рослинність, але пожежу контролюють. Росіяни вдарили по інфраструктурі Кіровоградщини. Внаслідок влучання Бе Пе Ел А виникли пожежі на трьох локаціях. Інформації про травмованих та загиблих немає. На місці працюють усі екстрені служби. Ударні дрони ер еф спрямували і на Черкащину, цілили по критичній інфраструктурі. Рятувальники ліквідували пожежу на об'єкті. Обійшлося без постраждалих. На цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Олено.
Дякую тобі, Сашо. Наша кореспондентка Олександра Максименко розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Ковдри, що буквально рятують життя, їх вигадала дніпрянка, мама двох захисників. Почалося все із військового одягу для синів, а потім асортимент збільшився. Як бухгалтерка перетворилась на швачку і стала авторкою унікальної розробки для фронту, ми поспілкувалися з волонтеркою і особисто перевірили, як працюють антидронові покривала.
Воно відзеркалює тепло в одну сторону, а холод в іншу сторону.
Це Наталія. Вона авторка ідеї, дизайнерка та одночасно швачка, яка виготовляє антидронові ковдри для наших бійців.
Сенс її в тому, що вона, коли хлопці відходять, міняє позицію, дрон висить над ними декілька годин, ну, по-різному буває. Якщо потрібно вийти з позиції, перейти, вони накриваються і виходять. І виходять живі, і це радує до сліз.
Все почалось з військового одягу для синів, розповідає жінка. Хлопці долучилися до Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення, і вона шила їм майже все, бо її хлопці високого зросту. А трохи згодом вигадала для оборонців та техніки покривала, що захищають їх від ворожих дронів.
Пояснили, що потрібен бути тубус, щоб вони туди його згорнули. Розміри, які дуже зручні, щоб були, щоб вони охватували периметр, як де знаходиться військовий, і щоб можна було покласти і на машину, і навіть відстрілявшись, накрити техніку.
Ці антидронові ковдри унікальні, виготовляють їх з міцної тканини. Між двома шарами антидронової ковдри захований ще один. Він секретний і запатентований.
Вона закриває і від холоду, від дощу, від багнюки, і саме вообще мета – це антидрон, антидрон, щоб не бачив тепловізор їх.
Ми вирішили протестувати антидронову ковдру на тепловізорі. На жаль, камера цього зображення не може показати, тож вам доведеться повірити мені на слово. Я вам хочу сказати, що це працює. Коли я дивлюся на людину, вона випромінює тепло, це червоний колір, а коли на ковдру, то цей червоний колір зникає. Антидронові ковдри ніколи не нагріваються, тож вони надійний щит як для особового складу, так і для техніки, яка під час бойової роботи стає гарячою. Але вкрита унікальним покривалом, вночі зброя наших захисників залишається непомітною для розвідувальних дронів окупантів. Хлопці на передовій вдячні.
Отримали одинадцять ковдр. Слава Україні!
Героям слава!
Найбільша ковдра, яку пошила Наталія, на бойову машину.
Оце початок, і це вона вдвоє складена вже.
Оце все, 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 все. І тут ще кучка, ще я не доскладала. Коротше, п'ять на дев'ять. Це антидронова ковдра на машину.
До війни, каже Наталія, ніколи не займалася шиттям, але коли виникла потреба, придбала машинку та почала кроїти та строчити.
Я ходила біля неї. Думаю, боже, я не знаю. Я боялася, що в мене застрочаться пальці туди всередину.
На самому початку могла пошити тільки одну ковдру, тепер п'ять, каже жінка. Якщо ж необхідно, робить і більше. Зізнається, з кожною, коли відправляє на фронт, розмовляє.
Я з ними спілкуюся як з енергією, з кожною окремо. Договорююся, прошу. А що ви кажете? Бережи кожного і кожну, кого ти накриєш, сонечко моє. Дуже тебе люблю, бережи.
В цих словах прихований і власний біль Наталії. Її старший син Станіслав зник безвісти на початку двадцять другого року. Допомагають Наталії в її маленькому цеху волонтерки. Це матері та дружини теж зниклих безвісти бійців.
Рік і десять місяців був зниклий безвісті син Павло, і через рік і десять місяців ми по Д Н К, по співпадінню його поховали. Зараз у мене, на жаль, три зниклих безвісті племінника.
Щоб підтримувати одна одну, жінки, чиї близькі у полоні або зникли безвісти, об'єднались в громадську організацію «Берегиня». Нещодавно волонтерки провели благодійну виставку, на якій зібрали понад сто тисяч гривень на унікальні антидронові ковдри.
Ми волонтерили і робили виставку фото зниклих безвісті і полонених, і під егідою цієї виставки ми зібрали на тридцять три тридцять шість антидронових таких покривал. Тому я рахую, що наше таке спільне об'єднання, воно приносить свої плоди.
Останнім часом маленьке виробництво розширило свій асортимент. Наталія почала виконувати й інші замовлення, що надходять від захисників.
Залишаються декілька сантиметрів, там, метрів, то вона навіть з одного пакунка тканини вона ще робить накидки на старлінки, які також хлопці дуже-дуже добре за них, ну, нам надають зворотній зв'язок, що це дуже допомагає.
Всі свої вироби Наталія робить з вірою, що її старший син живий. Навіть свої антидронові ковдри жінка назвала на честь своїх хлопців.
Велетні мої, ось ви велетні мої. Я на своїх синів казала велетні і кажу, вони з високого росту.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Вистрілив у дружину. У Кам'янському поліція затримала ймовірного вбивцю двадцятивосьмирічної Анастасії Чиженок.
На початку серпня жінку знайшли мертвою у власній квартирі. Головний підозрюваний у жорстокій розправі її колишній чоловік. Попередньо відомо, що з сьомого серпня між подружжям виник конфлікт. Чоловік дістав вогнепальну зброю та здійснив постріл у дружину. В цей час у квартирі перебувала їхня однорічна дитина. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Підозрюваний з місця злочину втік. Його розшукували понад місяць. Наразі затриманому повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство». Мотив розправи над колишньою дружиною слідчі встановлюють. Шукають водіїв у Дніпрі дефіцит кадрів у комунальному транспорті, тому запровадили безкоштовну програму навчання кермувальників трамваїв, тролейбусів і машиністів метро. Крім того, кандидатам надають стипендію, гуртожиток і обіцяють гарантовану роботу. Спершу їх вчать теорії, а потім практика безпосередньо на базі депо. Записатися на курси можуть усі охочі від двадцяти одного року, які успішно пройшли медичну комісію. Навчання на водія трамвая чи тролейбуса триває три з половиною місяці, а на машиніста метро – пів року.
Вимоги до кандидатів – це відмінне здоров'я, стопроцентний зір, бажання і вміння інтенсивно навчатися. Це повинно бути третій слюсарний розряд. І саме головне, це повинна бути середня спеціальна або вища освіта в залізничному транспорті.
Між хаосом і космічністю журналістка одинадцятого каналу Ольга Журавель презентувала власну збірку віршів. У ній зібрала твори, які писала протягом двадцяти років. Медійниця каже, поштовхом нарешті опублікувати власну поезію стала страшна аварія, яку вона пережила минулого року. Дев'ять місяців Ольга проходила тяжку реабілітацію, аби знову повернутися до повноцінного життя. Тепер вирішила, нічого не відкладатиме на потім. Про збірку та перші відгуки далі в сюжеті.
Цей листопад, апокаліпсис, поміж деревами лисими, місто наповнене бісами, облику низькочастотного, прагне живої істоти, кривляться, шамкають, маються, тіла людського тримаються, тілі немає вітальності.
Життя без творчості для мене, мов кімната без свіжого повітря. Жити можна, але дихати важко. Саме так починає свою книгу авторка Ольга Журавель. Журналістка одинадцятого каналу та моя колега презентувала свою збірку між хаосом та космічністю. Сюди увійшли вірші за двадцять років її творчості.
Дуже дякую, що ви цей п'ятничний вечір присвятили саме поезії. Значить, ви обрані і класні люди. Давайте поаплодуємо всім нам.
Ольга почала писати з п'яти років, а вже в тринадцять її вірші друкували в газетах. Найпершим на творчому шляху дівчинку підтримав її батько.
Мені мій батько сказав, а давай ти спробуєш писати вірші, запропонував. У мене було єдине питання, а про що писати? Він каже, ну піди на вулицю і там тобі життя саме все підкаже. І коли вже був п'ятий вірш десь, я пам'ятаю, батько говорить мамі, дивися, вона все-таки ж відчуває риму вже.
І це було правда. Отак от поступово я стала на шлях поезії. З початку повномасштабного вторгнення я зайнялася піснярством, і я пишу і вірші, і музику одночасно.
Свою першу збірку Ольга видала двадцять років тому. Туди увійшли тексти з підліткових років – щирі, юнацькі, емоційні.
Це ще такі більш підліткові вірші, ну, така дуже рання юність. Деякі навіть з цих віршів вже стали піснями. А, а зараз, то, звісно, ця нова збірка між хаосом і космічністю, звісно, це вже вірші дорослої людини. І за це, ну, тут двадцятирічна рефлексія над життям, смертю, добром, злом, коханням.
Поштовхом до виходу другої книги стала важка аварія. Рік тому авторка пережила клінічну смерть.
А що то воно стука? З'їжджаєм з віадука. Попереду процесій у гробі на колесах. Рік тому зі мною сталася дуже страшна ситуація. Я ледве не втратила життя, пережила клінічну смерть, кому. І коли я залишилась живою, все ж таки, мені говорять лікарі, що це диво, то я сказала собі, що ну, якщо б от я загинула, і вірші б ці свої, які до мене приходять, я б так і не видала. А то треба з цим поквапитись. Щойно я вийшла з коми, я почала писати вірші.
На презентації зібралися поети, музиканти та друзі авторки. Серед гостей пара переселенців з Харкова, з якими Ольга познайомилась у Дніпрі на одному з творчих вечорів.
Я тут, ну, коли приїхала сюди, я тут нікого не знала.
Сенсу немає, мене вічне дівча бульбашками замовкла.
Я спочатку про неї дізналася як про співачку, потім я з нею вже почала спілкуватися, вже дізналася про її як поетку, як журналістку.
Котру вже ніч ти не спиш, моя страдниця. Все, що говорить годинник, тік-так. Одноосібно з собою порадитись, воду, просто волосся в холодні вітри.
Мабуть, я можу сказати, що ми з нею стали подругами.
Ми придбали трошки, вже полистав книжку, прям я в захваті. Мене аж до мурашок, до, до сирот, як в Дніпрі кажуть, пробрало від того віршу, який вона читала, пророчий вірш про її аварію.
Напиши мене, напиши натхнення.
Такі моменти мене прям пробирає.
На вечорі звучали й глибокі та драматичні тексти, й іронічні сатиричні вірші. Ольга переконана, саме творчість допомогла їй вижити. І тепер вона хоче ділитися цією силою з іншими.
Я бажаю всім творити, займатися творчістю, тому що це робить життя насиченим, повноцінним, допомагає нам долати різні моменти криз і розвиватися. Ми переможемо, ми відбудуємо, ми воскресимо місто моє.
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.